І
Прокоментуйте її. Це хто на фотографії?
це Ніл Хасевич і його охоронці, яка була краївка в нас у...
Оце, о, оце Ніл Хасевич, так? Да?
Ні, оце Ніл Хасевич.
Оце Ніл Хасевич, перший номер.
А, а перший номер, а другим номером і третім номером ідуть його охоронці. Молоді хлопці. Одному в то время було двадцять три роки, одному двадцять два роки було. І вони загинули, не здалися живими, тому що НКВДісти, ну, доказали, що є краївка в п'ятдесят другому році це було. І окружили хату, почали шукати, нічого не знайшли. Тоді взяли батько питки, батько на фронті був, воював, танкістом теж був. І питки робили, батька били, зуби повибивали, даже, то, то, що знали, що є краївка, але не, не знали, де вона.
Не знали, де вона.
Не, де вона. Що покажи, де ваша краївка. Батько відказується, каже, не знаю, не, нема в нас такої краївки. Батька завезли в одну хату, завели в другу, матері, меншого брата.
А звідки ви самі?
Сухівець, Сухівці, саме з Сухівці родом я. І тоді батько не признався, і мати не призналася. А матеру так взяли, як то кажуть, кегебісти, всіма силами, все, і мати призналася. Ну, вбили, почали бити, каже, все одно ви не будете жити, тому просто якщо не скажете, що де краївка. І мати сказала, що є три, показала на, на пальцях, що є три, скільки їх? Вони кажуть, що три. Ага, три, показує. То мати призналася, то батька почали бити і каже, ти ж хазяїн, що ти не знав, показує. Батько вже тоді привіз у хлів, бо в хліві була краївка, бо кухня була, хлів був, хата була. І батько, значить, показав, і почали відкривати, вони подивилися зверху.
Зараз я, я покажу до хлопців сюди.
І тоді сказали їм, що здавайтеся, як хочете жити живими, то здавайтеся. А вони сказали, що ми живим НКВДістам руки не здаємося, бо питки поробили, вони били, в общем, що не робили. І вони пострілялися, не здалися живими. То тоді батько і матір забрали на, на север вивезли. А я в то время служив в армії в п'ятдесят першому році, а це в п'ятдесят другому році було, четвертого березня. Ну і мене теж на другий день передали через воєнкомат, воїнську частину, де у Сталінград, я в Сталінграді служив. Я був механік, водитель, інструктор танків. Інструктором я робив, обучав офіцерів таких, лейтенантів. Ну, після війни не було ще таких спеціалістів. То мене, а генерал-полковник Гриценко, командуючий Сталінградським округом, був сам з Полтави, українець. Він взяв мене на поруки.